Ого, прям як шампанське. Ну, шампанське, все нормально. Шик.
Ну що за експеримент?
Ну що, за експеримент?
Ага.
<laughs> Ну що ж, ми продовжуємо експеримент. Ми не дочекалися працівників правоохоронних органів в сквері на перехресті вулиць Щорса Київська, і тому ми пішли на бульвар і чекаємо їх тут. Біля готелю «Гайки» і біля обласної бібліотеки імені Ольжича. Що ми, може, в людей запитаємо, як вони реагують на те, що ми розпиваємо спиртні напої?
Можемо запитати. Але я думаю, можливо, дочекаємось, можливо, хтось зверне увагу і скаже нам, що не можна цього робити.
Та навряд.
Буває спиртні напої.
Ви проти?
Ну, закон проти.
<clears throat> Ну, мені здається, що населенню, в принципі, до лампочки, хто тут сидить і що тут робить. В тому числі п'є шампанське. Ідемо далі. Мало того, що ми йдемо з пляшкою шампанського, на нас навіть ніхто не реагує. Прямо навпроти МВС. Вони проти цього?
Давай, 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 добро. Давай, давай, давай.
Отако зараз скажуть, що злісні правопорушники розпивають тут спиртне. А ми ж то, звісно, не розпиваємо спиртне, ми п'ємо звичайне сітро. Ну, я думаю, що коли ми сидимо біля головного управління МВС Житомирської області, то хтось має все-таки відреагувати, що ми розпиваємо спиртне. Я надіюсь, їх видно, да?
Да.
Ну що, понагліємо? Ось, зважаючи на те, що ми сьогодні більше ніж півгодини просиділи, напевно, вже годину. Біля управління МВС жодної реакції на нас не було. Ну і, в принципі, зараз немає, хоча працівники МВС і ходять. Експеримент закінчений.